Я витру сльози й очі нафарбую, ніхто щоб не дізнався, як сумую. Я посміхаюсь в інстаграмі, ніби сильна така. Щоранку по шматках себе збираю, а по ночах твій номер набираю. Та я навчилась добре рятувати себе сама. Щоб не плакати, я сміюсь, щоб забутися, я нап'юсь, втрачу голову, і мені буде зовсім не соромно. Щоб не плакати, я сміюсь, щоб не здатися, я борюсь, біль маскую, поранену душу сміхом лікую. Червоним кольором малюю губи, і все одно давно що скажуть люди, коли усе всередині болить, красиво завжди. Щоранку нові рани зашиваю, живу на повну, бо я правду маю, щаслива бути супереч усьому на цій землі. Щоб не плакати, я сміюсь, щоб забутися, я нап'юсь, втрачу голову, і мені буде зовсім не соромно. Щоб не плакати, я сміюсь, щоб не здатися, я борюсь, біль маскую, поранену душу сміхом лікую. Щоб не плакати, я сміюсь, щоб забутися, я нап'юсь, втрачу голову, і мені буде зовсім не соромно. Щоб не плакати, я сміюсь, щоб не здатися, я борюсь, біль маскую, поранену душу сміхом лікую. Щоб не плакати, я сміюсь, щоб забутися, я нап'юсь, втрачу голову, і мені буде зовсім не соромно. Щоб не плакати, я сміюсь, щоб не здатися, я борюсь, біль маскую, поранену душу сміхом лікую.